Усім привіт! Хочу сьогодні підняти таку тему – атеїзм чи віра в Бога. Що важливіше і що потрібно нам? Дуже часто, коли ми проповідуємо на вулицях людям, взагалі, ми часто запитуємо таке питання: а ви віруюча людина чи ні? І можна чути таку відповідь: ні, я атеїст, я не вірю в Бога. І тоді я починаю спілкуватися з людиною і показувати дуже-дуже прості моменти. Наприклад, такий момент, що невіра, атеїзм, він зазвичай бере свій початок від Дарвіна, що людина – це тварина, що землі мільйони та мільярди років, що Бога не існує. Але Дарвін народився в тисяча вісімсотому році. І до Дарвіна всі люди, вони вірили в Бога. І коли Дарвін прийшов, то його теорію, що людина виникла від мавпи, від тварини, його просто висміяли, його, його теорію не приймали, його теорію не вважали е, за важливим, тому що всі вірили в Бога, всі знали, що людину створив Бог. Всі це знали. Але згодом такі люди, як Ленін, Гітлер, Сталін, такі люди, їм була вигідна ця позиція. Їм було вигідно, що людина – це тварина, що якщо людина – це тварина, то її можна і вбивати. І знаєте, сотні тисяч більше, сотні тисяч менше, неважливо, людина ж тварина. І виживає зазвичай найсильніша тварина. А хто був найсильнішою твариною? Якраз таки Ленін, Сталін, Гітлер, вони і вважали себе найсильнішим, тобто над людиною. І коли це відбувалося, то ми можемо побачити, що на нашу територію і взагалі прийшли таким чином на нашу землю дві світові війни. І це принесло мільйони і мільйони смертей, десятки мільйонів смертей. А все чому? А все тому, що люди відвернулися від Бога. Тобто, коли люди відвертаються від Бога, це призводить до смертей, це призводить до хвороб, це призводить до проклять, до терорів, до насильства. Коли люди йдуть до Бога, це завжди приносить найкраще. І знаєте, все найкраще, чим ми користуємося на сьогоднішній день – медицина, освіта, вся цивілізація, всі блага, які ми користуємося, в більшості відкрили саме віруючі люди. І саме віруючі люди принесли все добре. Наприклад, такі великі е, університети світу, як Оксфорд, Гарвард, Єль, Прінстон, вони були засновані віруючими людьми заради того, щоб християни вони мали освіту і змогли більше проповідувати людям. І так можна взяти і медицину, і науку, і всі технології, які на сьогоднішній день, банальна електроенергія, це все принесли віруючі люди в наш світ.
Але люди не приймають Бога, люди відвертаються від Бога. І що ми бачимо, коли люди відвертаються від Бога? Ми можемо бачити війни, ми можемо бачити терори, ми можемо бачити насилля. І все тому, що люди не йдуть до Бога. Якщо всі люди почнуть каятися, навертатися до Бога, вивчати Слово Боже, то це зупинить війни. Тільки Бог насправді здатен зупинити війну. Тільки Бог здатен зупинити насильство, вбивства. А коли люди відвертаються від Бога, то це навпаки приносить біль, страждання, війни, терори. Тому я бажаю вам вивчати істину, йти до живого Бога, йти в живу церкву, де вивчається живе Слово Боже. І таким чином ваше життя воно зміниться. Бог прийде до вашого життя, і ви зможете з Богом пройти всі труднощі. І саме головніше, ви потрапите до неба, до Господа, щоб вічність провести з Ним. І якщо ви потребуєте духовного спілкування, або, можливо, психологічної, або молитовної підтримки, напишіть мені, я обов'язково вам з цим допоможу. Нехай благословить вас Господь.